Спроба номер три – прийняти районний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Начальник фінансового управління Оксана Янковська озвучує результат тривалих депутатських дискусій. Відтак було обговорено усі пропозиції щодо збільшення дохідної і видаткової частин бюджету.
По кожному окремо заходу проводилося голосування членами бюджетної комісії. Із загальної суми доходів і видатків п'ятсот дев'яносто сім і шість десятих тисяч гривень, на яку був збільшений перший кошик, було проголосовано зменшити видатки, зменшити доходи на сто двадцять тисяч, які були передбачені на спортивний майданчик школи номер два. Але в видатковій частині ці видатки залишити, а зменшити інші видатки по установах освіти.
Третя спроба прийняти бюджет таки увінчалася успіхом. Жодного фінансового плану не відмінили. тридцять шість депутатів із тридцяти семи присутніх уже без суперечок проголосували за районний бюджет. Далі начальник фінансового управління детально розповіла про додаткові кошти, які надійшли до районного бюджету у дві тисячі тринадцятому році з обласного та державного бюджетів. Найбільша частка державних дотацій, а це чотирнадцять мільйонів гривень, поступила на заробітну плату. Надходили кошти на допомогу психічно хворим, малозабезпеченим, на ремонт доріг, сільське господарство, освіту та інші сфери. Адже, як відомо, Бродівський район майже на дев'яносто відсотків дотаційний. Опісля депутати одноголосно і без обговорень затвердили кошторис видатків на утримання районної ради, затвердили умови оплати праці голови районної ради та її заступника, продовжили договір оренди з Центром державного земельного кадастру та затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка буде виставлена для продажу права її оренди на земельних торгах.
Це земельна ділянка державної форми власності, яка знаходиться за межами населеного пункту, вид угідь пасовище. Вона межує з господарським двором, яку використовує Західний Буг і Молочні ріки. І за рахунок коштів державного бюджету на неї було виготовлено всю технічну документацію для продажу її на аукціоні.
Що ви робите?
То не продають, це є шляхом купівлі права оренди.
Хоча йшлося про оренду землі, а не її продаж, земельне питання збурило багатьох у залі. Про це згодом, а зараз про інше питання, що активізувало депутатів районної ради. Виконання районної програми збереження пам'яток історії, культури, мистецтва та археології, про що доповідав міський архітектор. Зокрема, Дмитро Лящук розповів, що для Бродів, як міста, котре відноситься до історичних міст України, згідно з вимог розробили історико-архітектурний план, На що витратили сто тисяч гривень. Щоправда, цей план лежить уже півроку на погодженні в Міністерстві охорони культурної спадщини. Депутатів же, як і саму голову районної ради, цікавили й інші питання. Зокрема, про вплив міської ради на тих, хто встановлює у старовинних будівлях пластикові вікна, фарбує у яскраві кольори, добудовує мансарди і тому подібне.
На сьогоднішній день в місті Броди є пам'ятки історії культури, мистецтва і так далі. І ті будинки, які є пам'яткою, вони розмальовані в різні кольори. Перше питання, скажіть, хто ставив печатку на паспорті фасаду е, в таких будинках в місті Броди? Друге питання. Дайте мені відповідь, чи у вас були факти самовільного будівництва на об'єктах, ті, які ви перерахували, я зараз вам кажу. Які дії вчинені міською радою?
Що стосується фасадів, в свій час ще, напевне, це було за радянської влади, були розроблені спеціалізованою організацією «Укрпроектреставрації» фасади вулиці Золотої. Ті, ті будівлі, які зазнають, як ви сказали, капітального ремонту, а в принципі таких капітальних ремонтів по тих будівлях, які виконувалися ще за радянських часів, на сьогоднішній день ніхто не виконує. Там виконуються роботи, ті, які виконуються за кошти власників квартир. Маю на увазі влаштування мансард, бо, напевно, це вас найбільше інтересує. Так от, проєктна документація розробляється згідно чинного законодавства на такі об'єкти. Вона погоджується охороною культурної спадщини Центральним СЕО Львові. На кожен такий об'єкт є проєктна документація, висновок охорони культурної спадщини.
Я вашої відповіді не задоволений з одного питання, тому що то є самовільне будівництво, яке контролюється органом самоврядування. Орган самоврядування зобов'язаний, перепрошую, зобов'язаний по виявленню фактів самовільного будівництва скеровувати листи до інспекції, в тому числі і до вашої, але на нинішній день я знаю, що таких листів немає.
Фактів,
І по, е, по, по дверях металопластикових, і по вікнах жодної реакції в місті Броди немає. Це я вам відповідаю офіційно, щоб ви знали.
я знаю такі речі. І скажу вам більше цього. Якщо ми говоримо про вікна, якщо ви зараз говорите, то вікна були в свій час в багатьох інстанціях, я їх не буду перечислювати, ви їх всі бачите, помінені. Там є, як я сказав, відповідні власники. А хіба вони відповідальність не несуть? Хіба вони не знають про охорону культурної спадщини? Знають. Тобто нам все має зводитися до контролю і штрафів. Тобто свідомості немає.
Ми говоримо, я, я перепрошую, може я багато говорю. Ми говоримо про виконання закону. Там штраф мінімальний чотири тисячі вісімсот гривень, про то ви знаєте теж. Про вікна. Ви, може, пам'ятаєте, як архітектор, як два роки назад у місті Львові Садовий демонстративно по рішенню суду зобов'язав мешканців, які встановили пластикові вікна в історичній частині міста Львова, здемонтувати.
Як ви знаєте, що місто Львів, історична частина віднесена до історичної спадщини ЮНЕСКО, тобто Міжнародної світової організації. Так от у Львові вікна міняють, там про яких ви говорите людей, таким чином. тридцять процентів фінансує ЮНЕСКО, тридцять процентів міська рада і тридцять процентів люди. Оце є вирішене питання. Тепер, що стосується міста Бродів. Ті речі, деякі були, ви кажете, що місто приймає якусь участь е, в заборонених якихось моментах. Якщо пам'ятаєте, по вулиці Стуса магазин реконструкція під магазин квартири, було колір.
З, м, з цього власника було заставлено змінити колір повністю. Що стосується Приватбанку, білих вікон, пластикових в тому числі, вони замінені на ті, які ви зараз бачите. Тобто не так просто впливати. А що стосується законодавства, то фізичні, не фізичні, а просто мешканець будинку, власник квартири, може понести відповідальність у вигляді штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів. Зрівняйте це з вартістю вікон. Що буде робити цей самий власник? І буде ставити, і буде платити штраф. Тобто не так просто. Е, Сьогодні ми можемо друг другу в багатьох речах звинувачувати, але, напевне, це має бути спіль-, спільна праця всіх, так як ви і сказали.
Не зменшилося напруження у сесійній залі і після доповіді про перспективи функціонування Бродівської центральної районної лікарні. Головний лікар Іван Бец розповів про державні реформи в галузі охорони здоров'я. Ці зміни уже зазнала швидка медична допомога, яка тепер підпорядковується області медицині катастроф. Запроваджується практика сімейної медицини та надання трьохрівневої медичної допомоги у ФАПах, яких в районі шістдесят два, амбулаторіях і дільницях сімейних лікарів. Хоча й бродівські лікарі уже проходять відповідні курси спеціалізації, та матеріально-технічна база потребує ліпшого. Необхідно ще три до трьох отриманих машин швидкої допомоги, завершити ремонт пологового, реконструкцію жіночої консультації, на що вже є проектна документація. Також почали працювати над проектом реконструкції хірургічного відділення із надбудовою четвертого поверху, ліфту, сучасного оснащення. Усе для того, аби в рамках реформування Бродівська лікарня залишилася закладом інтенсивного лікування, а не планового.
Ми вже за останні роки центр податковий віддали до Буська, центр газового управління віддали до Буська, Укрпошта теж в Буську. Ще лишилося лікарню віддати і закрити район. Тому що, тому що ви добре знаєте, що інтенсивна терапія, то скільки в загальному десь чотириста п'ятнадцять ліжок. Якщо ми понизимо той статус, лишиться двісті п'ять. Половина лікарів, половина того персоналу буде скорочено. У мене є пропозиція. Маємо депутатський корпус області, маємо в Верховній Раді від, звернутися від нашої ради, щоб вони в тому питанні нам допомогли.
Безперечно, дуже важливо не віддати це в Буськ, але для того не просто треба махати прапором чи кричати, для того треба робити реальні кроки. Треба робити те, що кожен рік. Кожен рік щось змінювати, модернізувати в лікарні. Повинна працювати і е, самі, сама лікарня, адміністрація лікарні, і е, самі лікарі над вже своїм суто професійним рівнем і так далі. Оце будуть дієві кроки, які повинні е, допомогти нам, щоб лікарня інтенсивної терапії залишилася в Бродах, безперечно.
Так, встигли розглянути майже два десятки питань, серед яких аналіз роботи постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту та охорони праці. Комісія, хоча й найменша, складається лише з трьох чоловік, але провела двадцять засідань, розглянула півсотні питань і прийняла два десятки рішень. Говорили також про роботу постійної депутатської комісії з питань агропромислового комплексу та розвитку села. Тут гостру проблему землі і людей, які на ній працюють, підняв Іван Мисак.
Проаналізуйте, що сільського на люду вкрали. Проаналізуйте. То був і цей консервний завод, то були і, і ці Держпарка зараз, і, і то, і, і зоки, і що тільки не було людського, сільського, то ж все сільські гроші, все вкрали в людей. І отак, на що куди тільки не подивишся, все оце обтьопали, і тепер доходить до землі. І доходить до землі. Чи ми хоч раз поцікавилися, як живе той селянин, який конем обробляє п'ять гектарів землі, скажіть? Поцікавилися ми? Ми тільки думаємо, як тим ублюдкам продати той останній кусок землі, останній кусок землі, який є, оцим, які за границі техніку везуть, які крадуть наші гроші і потім купляють ту землю. Ми все робимо, щоб їм сприяти. І ті от сільські, і люди, я дивлюся, по, що по нашому господарству робиться, слухайте. Такі чиновники, які беруть взятки, які совість продали. Ваші ж колись ублюдки запитають люди, де земля? Тому що ви ж подивіться, що робиться по Шниреву. Вже три чи чотири рази продана земля. Та і, і багато таких сіл вже, слухайте, і, і лишнів. Я бачу, що з-під гори вже і, і знаку не, не буде. Розумієте? Що ж, до чого ж це йде? До чого йде? Чи ми хоч раз в газеті десь, в газеті, по радіо сказали, як оформляється земля? Слухайте, якщо вона три рази перепродалася, хтось колись хоче з тих людей взяти землю, він візьме її, та ніколи. Він хто найде, тепер не можна нічого зробити. За землю нашу треба дбати. І треба, починаючи з депутатів, починаючи з інтелігенції. Тепер ж подивіться, подивіться на ті ціни, подивіться. За що той селянин бідний нещасний робить? Що те молоко коштує? Що те молоко коштує? Що те м'ясо коштує? І подивіться на базарах, скільки Беруть за, за, за ту селянську працю. І так на всьому, на чому не подивишся. Виростили пшеницю, розумієте, верхушка наживається, а селянин, що має простий, такий, як Буна, другий, третій, що має? А дулю має. За що-небудь заберуть. І так, друге, і третє, і десяте. Я просив би вас, депутатів, якщо мова буде йти про село і про землю, схаменутися, слухайте. І може візьмемо десь якусь тут з цими головами було, може візьмемо якусь копійчину за ту землю, але ж то є людська земля. Чого ті землі ще треба буде переглянути? Я думаю, що воно ще переглянеться. Слухайте, купа землі за межами села. Де воно взялося? І вже там вже будуть торгувати, будуть, бо воно за межами. Дійшло до того, що в селі смітника немає. Я, слухайте, і ніхто, ні один голова сільської ради, ніхто абсолютно, як жити далі? Ах, вибачаюсь.
Я буду то також пропонувати варіанти внесення змін в договори оренди землі, також в цій ситуації, тому що передавати, перекидати, перепродувати ту землю цілими пакетами не можна робити, лише тільки конкретно з кожною людиною. От тоді лише буде в державі порядок. А це хто? Кабінет міністрів наш любимий, коханий, вніс оці зміни в ті договори оренди, які були старіші раніше, то вони були конкретно, виробник заключав договір з власником, а зараз немає. Власник заключив з одним, а той перепродав, що хотів, то, що хочуть, то роблять. Одним словом, е, управляються якісь е, ну, ненормальні речі є, які в законодавчому плані зробило, скажімо, у нас Кабінет міністрів. І я вважаю, що його треба розганяти, але це право не моє особисте, а всього народу. Я думаю, що е, в кінцевому результаті народ зробить висновок, і я думаю, що зміни пройдуть. Але це просто не, не зразу.
У нас в минулому році було порядка сорока звернень мешканців з приводу незаконного захоплення земельних ділянок. Ті всі заяви були зареєстровані в райвідділі міліції, відповідно, автоматично було зареєстровано кримінальне провадження. Розумієте, воно на даний час по ньому розслідування триває, там буде прийнято кінцеве рішення. Якщо треба буде, я за, за зверненням відповідно роз'ясню, <clears throat> яке там рішення і чому таке рішення прийнято.
Також цього п'ятого засідання двадцять п'ятої сесії Бродівської районної ради прийняли програму накопичення засобів радіаційного та хімічного захисту населення. І ще три питання перенесли на наступне засідання.